Намотуємо серветку на олівець таким чином, як це роблю я. Ось так це робимо. І розфарбовуємо фломастерами довільним чином, так як нам подобається. Можемо якісь лінії намалювати. І тепер ось так згинаємо. Та відкладаємо. Беремо наступну серветку і робимо те ж саме. Для цього нам ще знадобиться потім водичка. Намотуємо на олівець серветку та розфарбовуємо. Фломастери або маркери можна взяти. І згинаємо ось так. Знімаємо обережно і кладемо. І третю серветку робимо так само. А, ну тут я одразу її зігнула, а потім розфарбувала, можна і так робити. І потім подивимось, як черв'ячки наші ось такі будуть рухатися. Знімаємо і кидаємо у воду. Ось так вони рухаються. Та віддають фарби водичці. Ось такий вийшов дослід. Дякую за увагу!